У вівторок у сьомій школі відкрито меморіальну дошку випускнику цього навчального закладу Олександру Лавренку, який героїчно загинув у зоні антитерористичної операції у липні дві тисячі чотирнадцятого року. Про увічнення пам'яті капітана героя просив колектив сьомої школи.
Нас підтримали і завдяки міському голові Сергію Федоровичу Степанову, завдяки депутатському корпусу ця дошка сьогодні встановлена напередодні свята Дня захисника України.
Відкривали дошку лозівський міський голова Сергій Степанов і директор сьомої школи Сергій Пасарар. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять Олександра Лавренка. Про нього, про його подвиг на заході багато говорилося. Неодноразово лунав заклик «Герої не вмирають», який викарбовано на меморіальній дошці. Головне, щоб пам'ятали, зауважували батьки, рідні Олександра. І їх радує, що люди пам'ятають. Окрім ордена Богдана Хмельницького третього ступеня,
У него есть почетная общественная, так сказать, награда, это герой, национальный герой Украины или народный герой Украины, так скажем.
встановлення меморіальної дошки – це перш за все вшанування пам'яті героя.
Людина, яка дійсно захищала суверенітет, територіальну цілісність нашої держави. Ну і, звичайно, це і для патріотичного виховання нашої молоді, щоб вони бачили, що у нас є герої не тільки в Україні, є в нашому місті герої, які захищали Україну, наше місто. Завдяки цим героям ми сьогодні ходимо спокійно на роботу, спимо вночі, навчаємось в теплій і затишній школі.
Я надеюсь, что вот дети седьмой школы, которые будут учиться, будут смотреть, они будут знать, что в этой школе учился действительно герой, и как там написано, что герои не вмирают, они остаются в наших сердцах.